Нам треба не дипломи роздати, а дати людям кращі життєві можливості. А кращі життєві можливості ти отримуєш тоді, коли ти отримуєш знання, навички, компетентності, які тобі дають можливість там займати певні посади, просуватися по кар'єрі і так далі, і так далі. І, звичайно, що коли ти набираєш студентів, які не готові до навчального процесу, то потім, ну, можливо, два варіанти розвитку подій. Варіант перший, де ти, ну, ставиш залік, ну, тому що як же ж ти можеш поставити не залік там, ветеранові, дитині загиблого чи ще щось, та? А, а з іншого боку, ну, інший варіант, де ти кажеш, ну, не залік, то не залік, типу, виганяємо з університету. Вочевидь, що це обидва таких субоптимальних варіанти розвитку подій, та? Але не те, що вони не трапляються. Я тут можу казати, як викладачка в університеті, що у мене такі кейси теж були. Не щодо ветеранів, але щодо там дітей певних категорій, коли до мене приходили, казали, ви мені не можете на залік поставити, та, тому що я, я там така-то категорія. Я казала, ні, я все одно поставлю не залік, тому що якщо я поставлю залік, я роблю ці, я вам зроблю погану послугу. Та, від того, що ви отримаєте диплом, не отримавши знання, ваші життєві можливості не покращаться ні на, ні на, ні, ні на грам. Ми всі хочемо, щоб люди, які вчилися на медицині, гарно вчилися в університеті, правда? Ну, ось, але якщо вони не готові до цього, то, ну, ми всім робимо погану послугу, просто намагаючись бути добрими до всіх, ми отримуємо дуже поганий результат в кінцевому рахунку.